Ось іду в кінець городу. Ну, прийшов уже. Сусід попросив мене зробити костура. Та я пообіцяв йому. Я колись літом тут був і бачив таку підходящу гіляку е, з глоду. Зараз, дай Бог пам'яті, може найду, то тоді зроблю. А ні, то буду шукати щось друге. Ну, обіцяв, значить, треба, обіцяв, значить, треба зробити. Ну, піду, може, найду. Так, знайшов і зараз покажу. В кущі залізу. Ось, бачите, яка оце отак спиляю, отут і он туди пішов, сама палка піде. Ну, спробую, може вийде. Вона закручена тут, бачите як дуже. Так, ну знайшов. Зараз покажу. Ось, дивіться, одну і ось другу. Отакі от. Ну, зараз понесу додому і буду розбиратися, з якої краще зробити. А може і два костри зроблю. Воно діло іде не до молодості, то може і самому знадобиться. Ну, дай Бог, щоб не знадобилось, але на всякий пожарний хай воно буде. Піду.